Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Перший сніг на Полтавщині приніс із собою численні дорожньо-транспортні пригоди. На смітнику знайшли немовля у Глобиному, дитина у відділенні інтенсивної терапії в Кременчуці. Як підтримати переміщений бізнес, вчили голів громад Миргородського і Полтавського районів. А тепер про це та інше більш докладно. Полтава із першим снігом. Чи оперативно спрацювали сьогодні комунальні служби та снігоприбиральна техніка? Як реагують на таку погоду місцеві жителі та скільки протримається цей сніг? Що прогнозують синоптики? Про все це у сюжеті наших кореспондентів.
На Полтавщині перший снігопад. До прибирання наслідків негоди залучили працівників комунальних служб та спецтехніку. У Полтаві люди цілодобово, говорить секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, робили все, щоб жителі обласного центру не відчували незручностей.
Задіяно у нас було шістсот сорок сім комунальників, які працюють і на зараз, чистять вручну наші тротуари, доступи до зупинок, до під'їздів. Також у нас задіяно п'ятнадцять тракторів в цілому, сім із них – це нічне чергування, вісім із них в денний час. А також п'ять вантажних автомобілів, які у нас транспортують піщано-сольову суміш. Так, не ідеально, не так швидко, як би все хотілося, але е, пишаюся навіть і тим результатом, який є.
Та чомусь самі полтавці цього не відчули. Більшість опитаних нами людей нарікали на нечищені дороги вранці. Як наслідок, до центру міста вони їхали цього дня вдвічі довше.
Сніжок сьогодні у нас випав хороший, і- але очищеність дороги дуже погана. Ми машиною добиралися, ну, пробки за того, що машинам слизько і дорога погано почищена.
А ти з якого району добиралися?
Левада.
Левада в центр?
Да.
Чи?
Дуже погано.
А у котрій їхали?
Десь півдесятого.
І ще були дороги не розчищені.
Да.
Нормально.
Довго не їхали?
Ні, з Дублянщини доїхали добре.
Та ніде вони не чищені, не почищені. Тут, може, і почищені. А взагалі ніде не можна пройти, того що вода кругом вже. І сісти в транспорт, як остановиться де, то вже, вже гірше. Але терпів.
Перший снігопад – наслідок того, що цієї ночі південно-східна частина Полтавської області опинилася під впливом північної периферії циклону, який йшов по півдню України, пояснює провідний синоптик Олена Панченко. Тому на ранок двадцятого листопада висота снігового покриву в різних частинах регіону становила від десяти до сімнадцяти сантиметрів.
Надалі у нас характер погоди визначатиме периферія антициклону.
Тож суттєвих опадів ми не очікуємо, а температура повітря буде від'ємною. Оцей сніг, який випав, зберігатиметься принаймні три дні. Однак, через те, що у нас температура повітря ще трошки знизиться в порівнянні з сьогоднішнім днем, е, оця каша на дорогах, яка ну, на тротуарах, де не прибрано, да, вона замерзатиме. І до цього у нас додасться місцями ожеледиця.
А вже з двадцять четвертого листопада синоптики очікують на Полтавщині підвищення температури повітря, тому цей сніг буде нетривалим, додає Олена Панченко.
Тим часом сьогодні по всій Полтавщині унаслідок негоди правоохоронці фіксували численні дорожньо-транспортні пригоди. Одна із них сталася поблизу села Супрунівка під Полтавою. Через засніжену дорогу там врізалася у відбійник і перекинулася вантажівка. Більше про це розкаже Івана Дімова.
Сьогодні близько восьми тридцяти ранку на автодорозі Київ-Харків сталося Д Т П. Вантажівка, яка їхала в бік Полтави, перекинулася в селі Супрунівка. На місце відразу викликали рятувальників.
Не впорався з керуванням через погодні умови. Саме так пояснює причину Д Т П водій фури Анатолій Круглик. Він говорить, їхав через населений пункт в межах дозволеної швидкості. Та через засніжену дорогу зіштовхнувся з відбійником. Маючи двадцятип'ятирічний стаж за кермом, таке з ним, зізнається, трапляється вперше.
Снег и шел, я ехал сорок, ну, до п'ятдесяти я ехал. І мене почало носити. Я її став останавливать где-то метров п'ятсот мене почало. Я начал, мене почала машина ще легкова обганять, по праву резко в сторону взяла. Я вліво так чуть-чуть. І воно мене ще хуже стало, я вже, вже просто не мог її остановити.
Після Д Т П пана Анатолія забрали до лікарні. Там йому діагностували забій ребра та руки. Вже через дві години він повернувся на місце події ліквідовувати наслідки. Говорить, вдячний водію авто, що їхало позаду. Незнайомець допоміг йому вибратися з кабіни, адже фура могла загорітися.
Їхала легкова машина, мужик і жінка їхали. Вони подиви, вони бачили цю всю ситуацію. Вон- Я в машині сидів, я, не, при- я просто розтірявся і не придумав, куди мені вискакувати. Я бачу, мужик стоїть уже возле мене, каже: "Вискакуй, вискакуй". Я, каже, все бачив. І він, він мене з машини забрав. Він мені ще он обув доставав.
Перекинута вантажівка частково обмежила рух транспорту в обох напрямках, говорить речниця патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко. За її словами, більше постраждалих внаслідок цього Д Т П не було.
Внаслідок перекидання транспортного засобу автомобіль та об'єкти вулично-шляхової мережі отримали механічні пошкодження. Закликаємо водіїв та пішоходів враховувати погодні умови та суворо дотримуватись правил дорожнього руху.
Крім того, як повідомляють правоохоронці, двадцятого Листопада через складні погодні умови з'їхав у кювет та перевернувся мікроавтобус в селі Лелюхівка Новосанжарської громади. Водій не постраждав, а пасажирів у салоні не було. Ще одне авто з'їхало у кювет в селі Любка Котелевської громади. Там теж обійшлося без потерпілих.
Немовля знайшли на смітнику у Глобиному, повідомив про знахідку місцевий мешканець. Зараз стан дитини середньої тяжкості, вона перебуває у відділенні інтенсивної терапії Кременчуцького перинатального центру. Де мати та інші подробиці події, дивіться у сюжеті.
У Глобиному на Полтавщині знайшли немовля на смітнику. Повідомлення про виявлення дитини до поліції надійшло дев'ятнадцятого листопада близько тринадцятої години від місцевого мешканця. На місці події негайно виїхали правоохоронці, розповіла речниця Кременчуцького райуправління Анна Васенко.
Попередня правова кваліфікація – це стаття п'ятнадцята, частина друга, та е, стаття сто сімнадцята, е, яка говорить про замах на умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. На даний час е, тривають слідчі дії та оперативні заходи щодо встановлення породіллі. Дитина перебуває в перинатальному центрі в місті Кременчуці. Стан середньої важкості.
Дитина, залишена матір'ю на смітнику, це хлопчик вагою два кілограми п'ятсот грамів, з ростом сорок сім сантиметрів. Як повідомив заступник директора з медичної частини Кременчуцького перинатального центру Валерій Бордюх, зараз немовля перебуває у відділенні інтенсивної терапії.
Дитина е, недоношена, тридцять п'ять тижнів вагітності. При госпіталізації стан е, середньої важкості за рахунок е, переохолодження, так називаємої холодової травми. Знижена температура тіла, дихання прискорене, серцебиття менше норми, там дев'яносто п'ять хвилин. Температура тіла була тридцять два градуси при нормі тридцять шість і шість. Дитина була поміщена в відділення інтенсивної терапії.
У відділенні інтенсивної терапії хлопчик перебуває в реанімаційній системі під наглядом фахівців. Коли його стан стабілізують, подальшою його долею займуться відповідні служби, зазначив Валерій Бордюх. Врешті поліція встановила і особу матері новонародженого. Як повідомляють правоохоронці, нею виявилася тридцятидвохрічна мешканка міста Глобине.
Відсьогодні у Полтаві можна обирати нові назви вулиці Пушкіна та Сонячному парку. На платформі «Едем» стартувало електронне голосування щодо їх перейменування. Нагадаємо, для вулиці Пушкіна пропонують два варіанти. Це ім'я загиблого захисника України, депутата Полтавської міської ради Юліана Матвійчука та Героя України Віталія Грицаєнка. А також підтримати або ні присвоєння Сонячному парку імені загиблого воїна Євгенія Браха.
Станом на п'ятнадцяту годину двадцятого листопада за перейменування вулиці Пушкіна зібрано шістсот двадцять п'ять голосів. За Юліана Матвійчука – триста дев'яносто п'ять та Віталія Грицаєнка – двісті тридцять. За присвоєння сонячному парку імені Євгенія Браха у голосуванні взяло участь двісті двадцять п'ять охочих.
Нам, як Інституту розвитку міста, було доручено організувати процес голосування на платформі ЕДЕМ. Це буде проходити з двадцятого листопада по четверте грудня включно. Ця процедура триває два тижні у нас стандартно.
Переміщений бізнес під час війни – це рідкість. Як допомогти підприємцям, які через бойові дії втратили справу свого життя або змушені були перевести її із окупованих територій на Полтавщину та починати усе з нуля? Про це говорили на зустрічі голів громад Миргородського та Полтавського району. Докладніше дивіться у сюжеті.
Чимало підприємців України втратили бізнес через війну, були змушені виїхати та не знали, як почати все з нуля на іншій території. Міжнародна програма «ЮЛІД» з Європою, що діє в Україні, націлена якраз на те, аби навчити представників громад, як підтримати переміщений бізнес. Про це йшлося на зустрічі у Великобудищанській громаді, де зібралися сільські, селищні та міські голови тергромад Миргородського та Полтавського районів.
Тисячі підприємців були вимушені закрити свій бізнес, бізнес, в який вони вкладували життя, кошти, життєву енергію, і для яких він був чи не єдиним джерелом доходу, і також переселитися на нові місця. Тому ми не могли стояти осторонь. Ми розробили комплекс інформаційно-консультативних заходів для того, аби налагодити співпрацю між релокованим бізнесом та територіальними громадами Полтавської області. У нас була навчальна програма «Громада дружня для бізнесу», до якої ми залучили шістдесят громад всієї України.
Як зазначили на з'їзді голів громад, нині на Полтавщині понад сорок релокованих бізнесів. Надає фінансову допомогу підприємцям В П О і фонд підтримки підприємництва Петрівсько-Роменської громади.
Фонд Петрівсько-Роменської громади заключив меморандум з Сергіївською громадою, Лютенською громадою, Великобудищанською громадою та Краснолуцькою громадою про співпрацю, який передбачає п'ятдесят на п'ятдесят фінансування та створення нових робочих місць. У дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому році було профінансовано два проекти, які представили внутрішньо переміщені особи. Це Сергіївська громада та Краснолуцька громада.
Вже має досвід підтримки релокованого бізнесу сільський голова Сергіївської тергромади Ігор Лідовий. Він допоміг фермерам з Краматорського району.
Сім'я Кириченків приїхали. Вони зараз сімейне молочне фермерське господарство, торгова марка «Мартівчанка». Вони виробляють молочні продукти, в основному це сири. Ми разом із ВАГ, це Всеукраїнська асоціація громад, це також ЮСАЙД-Агро, допомогли вони нам і нашим підприємцям, спонсорам, перевезли їх, їхнє велику рогату худобу до нас.
Такий обмін досвідом і є те, що посилює спроможність громад, говорить керівниця регіонального офісу ЮЛІД з Європою у Полтавській області Ірина Балибіна.
Обмінятися досвідом, що може зробити територіальна громада для релокованого бізнесу. Сьогодні ми говорили з колегами, що це плюси чи мінус для громади, що це виклик чи можливість.
Як приклад релокованого закладу у Великобудищанській громаді евакуйований на Полтавщину Бахмутський психоневрологічний інтернат, який перемістився в приміщення протитуберкульозного диспансеру у селі Веприк. Будівлю під заклад передали рішенням сесії в безоплатну оренду. Нині для майбутніх мешканців тут готують більше ста ліжкомісць. Ремонт планують завершити до нового року.
Уже відремонтували перший, йде ремонт другого поверху. Ну, коштом міжнародних донорів. Я скажу так, що ми запросили сюди міжнародну організацію міграції. Там поміняли все: каналізацію, віконні блоки.
Знайти приміщення для бюджетної організації, щоб безкоштовно з тобою за уклали угоду, це дуже важко. Я вам скажу більш того, нас залишилось на цій території, на підконтрольній Україні, з двадцяти одного інтернату тільки десять. Всі інші залишилися з чотирнадцятого року на тій території. І ось цих десяти директорів, то нам всім було таке завдання на початку війни знайти приміщення для релокованого закладу.
Також для учасників зустрічі провели екскурсію культурними пам'ятками Великобудищанської громади, зокрема садибою дворян Масюкових у селі Веприк, що була побудована у тисяча вісімсот сьомому році.
На Полтавщині уперше проходить конкурсний відбір на інноваційну програму для молоді «Апшифт». Вона реалізується за підтримки Дитячого фонду ЮНІСЕФ та уряду Японії. Це спеціально створена для підлітків та молоді від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох програма реалізації їхніх ініціатив, говорить виконуюча обов'язки директора обласного молодіжного центру Наталія Панченко. І додає, що це унікальна можливість для молоді реалізувати власний проєкт для своєї громади. Заповнення анкети для участі у першій хвилі програми триватиме до двадцять шостого листопада.
Можливість для молодих команд розробити проект, отримати ментора в супровід і довести цей проект до логічного кінця не просто на фліпчарті розписати схему, а отримати на це фінансування і його реалізувати. Це класне навчання, класний супровід, професійні ментори і можливість в своїй громаді реалізувати якийсь проект, отримати обладнання для молодіжного простору, наприклад, отримати можливість на якесь навчання, про яке мріяли і не було можливості, бо воно коштовне.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ер те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.